Ну, в принципі, Зоря і Шахтар достатньо прогнозовано прийшли до чвертьфіналу Кубка України. Так само це зробив і Дніпро, хоча не так просто було, як все здавалося на перший план. Тому що матч відповідь відбувався в Дніпропетровську, у Києві Дніпро переміг Олімпік з рахунком 2-0. Ну і, в принципі, все здавалося достатньо легко. Треба було підтвердити свою перевагу. І Мирон Богданович Маркевич, і Роман Сажар виставили не основний склад. На 33-й хвилині блискучий м'яч забив Бруно Гама. Дуже хороший м'яч.
Очень
Максиме.
Вопросов никаких нету. Просто исполнил шведой. Это такой достаточно сложный прием, в общем-то.
зряче, зряче посмотрел, видел, что свободный угол, и туда направил мяч.
Повернувся на футбольне поле після багатомісячної перерви Роман Зозуля. Його дуже тепло зустріли і повернувся дуже здорово. Бачите, як його вітали. І тут я вам хочу сказати, Дніпро якось розслабився. Розслабився було абсолютно несподівано і дуже дивно. Олеже, як пояснити?
Ну, три мяча вели преимущество. Конечно, подсознательно где-то уже поверили, что Олимпик ничего не сможет сделать. И могли поплатиться за такую самоуверенность.
На 74-й хвилині Володимир Лисенко робить рахунок 1-1. Бачите, тут
Причем очень хорошо разыграли.
Никто не побежал за Лысенко. С центра набирает, вот и
ну там на фланзі. І бачите, знову ж таки, з того ж самого флангу прийшов другий гол. І ще один м'яч, 75-та хвилина, тобто буквально через хвилину забивається другий м'яч. 2-1, і Олімпіку для того, щоб пройти до чвертьфіналу, залишилося забивати один м'яч. І 15 хвилин.
Вот как переворачивается игра.
А?
за 3 минуты.
Перевернулась игра за 5 минут, да.
3 минуты вот получили два мяча. При полном преимуществе.
Ну, але все повернулося в інший бік.
Расслабились.
Подивіться, бачите, спочатку тут Зозуля скинув на Бабатунде. Що робив захист Олімпіка, чесно кажучи, мені не зрозуміло в цій ситуації, Олеже.
Не, ну как-то очень легко грудью сбрасывает в штрафной площадке. Я давно не видел, чтобы грудью голевой пас штрафной отдали.
І на 90, бачите, четвертій хвилині Бабатунде вже віддав передачу на Зозулю. Зозуля прийняв, пробив, розстріляв він в цій ситуації голкіпера, забив дуже хороший, якісний м'яч. Для нього це дуже важливо. Після повернення в першому ж матчі ми його щиро вітаємо з цим голом. Бачите, наскільки він задоволений. 3-2.
Классный мяч забил на самом деле. Сгруппировался после длительной травмы. Не побоялся.
Даже если бы не после травмы такой гол забить, это всегда как бы праздник для нападающего, для любого.
Голову закружил Драченко. Видишь, даже в другую сторону побежал, как закружился. Вот седьмой номер. <laughs> Хорошо, хоть не упал, то может закружиться и упасть.
Ну, але справді дуже хороший м'яч.
Ну, конечно, забил.
Ми вітаємо Романа Зозулю з поверненням. Безперечно, що його не вистачало Дніпру дуже сильно. Я думаю, що зараз потенціал Дніпра зросте. Максиме, у вас були такі травми, достатньо важко входити в таку от гру.
Ну як повертатися взагалі?
Ну, как показывают, в такую игру вошел он очень легко, в общем-то, и хорошо, что так вернулся. Но травма есть травма, пропустил, сколько он, 4-5 месяцев, я не знаю.
З березня місяця він грав.
Ну, тяжело сейчас прям посчитать, сколько это.
А, що, погано з математикою, ви ж недавно диплом отримали.
Очень погано. Я давно уже школу закончил. Но не суть. Естественно, это дело все-таки достаточно серьезное и не очень смешно, это когда восстанавливаешься. Да, не понаслышке знаю. Но, опять же, хочется только поздравить, потому что когда ты столько мучаешься, столько лечишься, столько проводишь времени в зале, в тренажерном, там столько набегиваешь, и когда ты выходишь и отдаешь голевой пас и забиваешь гол, то команда выигрывает. Конечно, это не такие непередаваемые ощущения. Ну, как бы еще это не все, скажем так. Будет еще очень много у него, ну, достаточно много будет и спадов, и подъемов. То есть набрать форму после этой травмы очень и очень тяжело.
Ну, цікаво, до речі, от ми поговоримо після чемпіонатівського поєдинку, а зараз, от, Олеже, все-таки чому Дніпро, ну, десь якось так розслабився, якось, ну, незрозуміло, ледь не випустив гру.
Ир, ну мы уже сказали, ну, три мяча было форы, поэтому, ну, поверить в то, что Олимпик сейчас забьет 4, ну, это нереально.
А що, Олімпік погана команда? Команда, вона коли вона грає, коли ця команда грає, то я вам хочу сказати, що ця команда може, ну...
Не, мы не говорим, мы отталкиваемся от результата. Ну, получили один, думают, ну, ничего страшного. Когда второй, начали суетиться, немножко запереживали. Хорошо, что вы вышли с этой ситуации достойно. А ведь могли там где-то попасть, как говорится, под каток и не выйти с этой ситуации. Поэтому надо дать должное футболистам, что сразу взяли игру под контроль, забили два мяча и выиграли эту игру.
Останнім часом постійно на прес-конференціях Мирона Маркевича лунає прізвище Романа Безуса. З різних, от, в різних інтерпретаціях, з різною інтонацією, але переважно тим воно сходиться на тому, що от Мирон Маркевич все-таки намагається от пояснити, що він хоче від Романа Безуса, все рівно його ставить, все рівно той виходить на футбольне поле і все рівно в нього вірить головний тренер дніпропетровської команди. Після матчу проти Олімпіка нам вдалося поспілкуватися з Романом. Давайте послухаємо от його точку зору з даного приводу.
Зараз краще вже в Дніпрі, от адаптація пройшла.
Та в мене, в принципі, спочатку адаптація, все непогано, все добре, прийняли дуже добре, тому про якусь таку адаптацію мови навіть не йде.
Ром, якщо от критика тренера, як ви її сприймаєте?
Нормально.
Ну, тобто,
Ну, бачите, я ж не відповідаю нічого, сприймаю, слухаюсь, стараюсь на тренуваннях щось змінювати.
вона мотивує?
Ну, важко сказати, я стараюся прислуховуватись і змінювати свою гру. Інколи вдається, інколи важче щось робити. Ну, стараюсь.
Батько каже, як він сприймає? Він каже, не реагувати чи там.
Батько спокійний і <laughs> каже, слухайся.
Ні, ну після кожного матчу журналісти Мирона Богдановича питають про вас.
Ну, це я, мабуть, не хотілося б, <laughs> щоб так було, тому що інколи під гарячу руку попадаю, можливо, ні. Але батько каже, любе начальство від Бога, тому слухайся.
Ви не читаєте це чи читаєте все ж таки?
Та ні, ну інколи попадається, і інколи неможливо на якесь інтерв'ю. Можливо, не всі, але часто натикаюся.
Ну ви розумієте, що він хоче від вас, чи дуже так розмито?
Ну, в принципі, розумію, стараюсь.
Так а в чому суть претензій? То що не всі розуміють. То що ви більше, ніж три дотика граєте, чи
Ну, можливо, так.
це краще не розкривати?
Не знаю.
Максиме, свого часу, коли перейшов Безус в Дніпро, от ви говорили про те, що він там обов'язково заграє, і що в нього все-таки вийде там підняти свій рівень. Ви в нього вірили, тому що казали, що такого футболіста, в принципі, ну це один з найкращих футболістів в той час, коли ви грали, що коли він виступав в Ворсклі, це був один з найкращих футболістів чемпіонату. От зараз ваше ставлення до цього всього.
Ну, все равно, может, кто-то со мной не согласится, продолжаю верить в него. И я думаю, что доказывает как раз то, что Маркевич его постоянно критикует, постоянно что-то, не то, чтобы он постоянно ставит, а постоянно его критикует, постоянно что-то не устраивает.
Постійно ставить.
Это доказывает о том, что Маркевич, ну, говорят, что если тебя не ругают, значит, ты уже никому не нужен. То есть это самый, самый главный показатель. То есть если он ругает, он пытается исправить те недочеты в игре, значит, что-то он все-таки видит, и он верит, что все-таки Безус начнет играть и начнет приносить пользу. Я тоже верю. Безус отличный футболист.
Ну, раз его ругают и критикуют, видит в нем потенциал. А то, что Рома умеет играть в футбол, мы это все прекрасно знаем. Просто ему надо найти баланс, понимать то, что от него требует главный тренер. Да, он немножко передерживает мяч, но он игрок группы атаки, поэтому если там играть все время в одно полкасания, ну, не будешь забивать, не будешь забивать, не будешь.
Дай Бог, дай Бог, тому що справді Роман Безус свого часу був одним з найяскравіших таких персонажів в українському чемпіонаті. Він був лідером полтавської Ворскли, перехід Динамо десь трошки, знаєте, якби, ну, якби сповільнив оцей його ріст. Дай Бог, щоб в Дніпрі він знову ж таки повернувся на той рівень. Більше, знову ж таки, Маркевич вірить, реально вірить і ставить в нього, і забиває деколи Роман Безус. Тобто я думаю, що все-таки він знайде свою там оптимальне налаштування і зможе себе проявити в найкращій якості.